Зараз зніму вам обзорчик отакого автобуса RegioJet, яким ми будемо їхати. Зараз дівчатка зайдуть і я покажу. Тут на нижньому поверсі знаходиться, бачите, вісі. Ось так, ну, зараз темно, звісно, нічого не видно. Так, тут можна щось придбати. Де ми? Там доприду. Ми на другому поверсі знаходимося. Ось так ми проходимо на містинки наші. Все, завтра утром вам дознімаю, який тут класний було. Темно, погано видно. Самі крутіші місця, отам, там, де дівчата сидять. Але, на жаль, там вже було куплено. Ну що ж, обіцяла дознімати вам відос про е, автобус. Бачите, є тут такі комфортабельні крісла. Знаходиться телевізор. Можете брати з собою ось такі наушники або ось так, з таким розйомом і дивитися різні а, мультики, відосики, грати в ігри. Тут знаходиться, бачите, така відкривається поличка, де можете покушати. Сюди можете положити свої речі. Знизу можете поставити свої ніжки. Між кріслами знаходиться, бачите, зарядка. Можете підзаряджати телефони. Ось Нікіта зараз наглядно продемонструє. Він дивиться зараз якийсь мультик. Бере спеціально з собою наушники. І бачите, яке крісло прикольне, кожане таке, коротше, гарно. А воно віддвигається, можна розлягтися і гарнесенько собі поспати. Ремні безпеки. Можете регулювати кондиціонування, світло вмикати, вимикати. Є панорамний вид, а також спереді він показує а, постійно часи і температуру. Також зверху знаходяться полички, можете там а, залишити свої речі. Пишіть, сподобався вам автобус чи ні.